Поки ви ніжитесь у відпустці, вашу квартиру привласнюють невідомі. А як повернетесь, вас зустрічає новий власник, який перетворив вашу рідну домівку на наркопритон.
Я говорю, ты что, я, я тебе не, не- ну, я тебе не- ничего не буду давать, потому что я ничего не брал. Иди нахуй, ты что?
Сподіваєтеся, що ваші пильні сусіди за першої ж підозри викличуть поліцію або хоча б зателефонують вам? Ви помиляєтесь, ніхто і оком не поведе.
Я не в курсі, що там хто-то живе. Там, по-моєму, ніхто не живе.
Да, они здесь постоянно машины подъезжают, мебель грузят.
Тільки уявіть собі таку ситуацію. Ви повертаєтесь додому з довгострокової відпустки чи, можливо, відрядження, а на вас очікує дуже неприємний сюрприз. Ключі від вашої квартири просто не підходять. А за дверима чутно зовсім чужі голоси. Саме така історія сталася у спальному районі Києва із власником ось цього помешкання. Коли чоловік повернувся з відрядження, поцілував новий замок. Ошелешений власник квартири викликав поліцію. Такого зухвальства не чекав ніхто.
Увійшовши до квартири, ми виявили двох е, осіб, це місцеві мешканці, кияни, які там просто проживали. Було виявлено наркотичні засоби при них. Якщо характеризувати даних громадян, то можна сказати, що вони неодноразово притягались до е, кримінальної відповідальності.
Хто ці люди, які так зухвало захопили чужу оселю? Надзвичайним новинам вдалося знайти одного з них. Олексієві на вигляд років сорок. Він уже шість разів побував на лаві підсудних, але досі щиро переконаний у своїй невинуватості. Просто опинився не в той час і не в тому місці. Цього разу взагалі допомагав берегти помешкання для господаря.
Да мы там не были, я там был два раза всего вообще. Я там не находился. Вот человек дал ключ, он предупредил, он дал ключ. Я говорю, что у хозяина ключа нету. Поэтому нам приходилось сидеть дома, ну, ждать там э, в квартире, когда он приедет, чтобы с ним встретиться. Там полгода квартира э, по рукам ходила, что не понимаешь?
Вы сказали полиции?
Полгода. Оставил кому-то ключи, другу, тот другому там вот такое было. За пол- А он нашел козел отпущения. Он думал, что мы э, х- хотим заводить его квартиру или что-то еще. Поменяли замки. Да не, я ж- что мне делать нечего в чужой квартире замки менять.
Що робити, щоб ваш тимчасовий від'їзд не обернувся такими пригодами? Чи можливо вберегти свою квартиру? Запам'ятайте кілька простих правил безпеки.
Насамперед не потрібно в соціальних мережах повідомляти про дату вашого від'їзду, або про те, що тиждень вас не буде, або про те, що ви нарешті на морі і два тижні будете насолоджуватись сонцем. Так само не варто повідомляти широкій громадськості, своїм знайомим, консьєржам, сусідам, що вас не буде вдома, тому що ця інформація Може е, у самий неочікуваний спосіб дійти до зловмисників.
Олексієві ж, якого застали в чужій квартирі, тепер інкримінують проникнення в житлове приміщення, а ще зберігання наркотичних засобів. Звідки там були наркотики? Знову прикра випадковість.
Я не знаю, она лежала на, на табуретке.
Это не ваше.
Нет, конечно. Ты говоришь, если ты что-то предъявляешь, ты что, видишь, что у меня в кармане?
Олексій абсолютно впевнений, що всьоме за ґратами не опиниться, а поліція поки чекає на результати експертизи, щоб з'ясувати вид наркотичної речовини.